Ось і літечко прийшло, стільки тепла принесло. Ми його всі зустрічаємо, щиро літечко вітаємо. Добрий день, мої малята, любі хлопчики та дівчата. Малята, а до нас сьогодні в гості завітала лялька Оксанка. Погляньте, будь ласка, який гарний одягла вона сьогодні український костюм. Це вишиванка сорочка, фартух, спідничка та чоботи. А на голові, малята, у неї є віночок, прикрашений квітами та стрічками. Ось, будь ласка, погляньте, малята, який гарний український віночок я вам сьогодні принесла. Він прикрашений білими квітами. Це ромашки, а червоні – це маки. А сам віночок прикрашений різнокольоровими стрічками. Малята, у нашої ляльки є подружки, які теж хочуть мати віночки з квітів та стрічок. Але віночки у них є, а стрічок немає. Отже, малята, намалюємо різнокольорові стрічки до віночків. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гуляти. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики підтікати. Молодці! Для малювання, малята, нам потрібно аркуш паперу з силуетом дівчинки та віночка, вода, пензлик, а також фарба жовта, зелена, червона та синя. Малята, стрічки можуть бути довгими, короткими, рівними або хвилястими. Набираю, малята, жовту фарбу І малюю довгу жовту лінію. Ставлю пензлик біля віночка та проводжу лінію. Те ж саме проводимо з іншої сторони. Набираю зелену фарбу і проводимо ось таку гарну стрічку зелену. Те ж саме робимо з іншої сторони. Так, тепер набираю я червону фарбу, прикладаю так, і з іншої сторони. І остання стрічка буде синього кольору. Ось так малюю, малята. Так. Ой, малята, який гарний віночок вийшов у нас. А я буду чекати на ваші роботи, малята. До побачення, до нових зустрічей!